Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в мене буде таке вступне відео. Вступаю я знову у спільний проєкт, який називається «Зимові_візерунки_жакарди». Цей проєкт організували дві дівчинки, Яна і Оксана. Всі посилання на організаторів, на спонсорів і на учасників ви можете подивитися під оцим відео, буде список. Самі подивитесь, глянете, хто там, що, хто в'яже. В цьому проєкті ми будемо в'язати жакард. Жакард будемо в'язати або лопопейсу для себе, або для когось. Потім ми будемо в'язати якийсь аксесуар з жакардовим узором. І будемо в'язати ми якусь прикрасу для свого будинку, також жакардовим узором. Я обклалася отут бабінами. І оце сижу і думаю, якщо в тих проєктах, яких я раніше участвувала, я знаю, що я буду в'язати, кому я буду в'язати, то тут зовсім друга у мене історія. Я не знаю, що я буду в'язати, але я дуже хочу в'язати. А для мене хочу це дужче, чим болить, як то кажуть. Хочу я спробувати. Я ніколи в житті не в'язала ні лопопейсу, ні жакард. Хочеться мені страшенно попробувати. А сроки дівчатка дають гарненькі. Лопопейса повинна бути зв'язана до 11 грудня, тобто у нас є місяці трошечки більше. А звітне відео ми будемо випускати аж 25 грудня. До 25-го ми повинні тоді дов'язати аксесуари, якусь прикрасу або щось таке для свого будинку. І ми будемо випускати відео, де ми будемо розповідати про те, що ми зв'язали. Також ми будемо розповідати про свої традиції, як у нас в сім'ї Новий рік, як ми зустрічаємо, які у нас традиції є сімейні. Ну, кожен по свою сім'ю буде розповідати. Буде, я думаю, дуже цікавенько, дуже гарненько, але до цього треба добути. А зараз про жакард. Ви дивитеся, бачите, що я тут обклалася бобінами, як квочка яйцями, як то кажуть. Тому що я ще, якщо чесно, дівчатки, не знаю, який я буду в'язати жакард. У мене є ось біла, я надіюсь, вам видно, синя, сіра і два отаких. Оце таке вона якось зелено, непонятно, якесь синє. Це, дівчата, і оце. Це в мене два махерчика. Я вже зв'язала зразки. Мені вони дуже сподобались, м'якесенькі, гарненькі такі. І оце я сижу, думаю, або в мене буде лопопейса з отаким і добавлю білого, таких з трьох кольорів, Або в мене буде лопопейса біле і отаке сіре. Ну, ви, мабуть, здогадуєтеся, бо сніжинки будуть, але колір тут на камеру вам такий синій-синій, ой, сіре, вибачте, синє, <clears throat> вам такий синій, а на самому ділі він такий трошечки сіруватий, якийсь такий синьо-сірий. Або в мене буде біле із сірим. Біле це у мене йде акрил, італійський акрил, 100%. Нема в мене махерчику білого, ну він такий м'якусенький, гарненький. Не знаю, чи етикеточка є. Зараз я вам покажу. Я бачу сама. Де він? Угу. Так, не знаю, видно вам чи не видно. Оце така етикетка, оце в мене білий. Зараз я буду трошки поприбираю і покажу ближче. Це в мене такий, дівчатки, білий акрил. І отакий у мене є без етикетки. Хай я тоді, як буду вже в'язати, я вам підпишу склад цієї ниточки. Також заявлений як махерчик, там якийсь процент є. І оце в мене може бути отакий. Ну, як ви самі, я думаю, догадуєтеся, що це буде якісь або сніжинки, або щось таке. Ну, буду пробувати. Я вже собі накачала, розпечатала багато дуже взорів всяких таких жакардових. Ну, ще не розробила розрахунки, нічого, ще думаю. Думаю, це для мене, не знаю, дуже думаю. Далі ще є такий варіант так само. Оце ниточка Марс, це турецька ниточка, така гарненька, сіренька. У мене є такий, теж з інтернету витягла світерок, який в'яжеться знизу нагору, і вгорі вже буде оцей узор з лопопейсою. Але також я ще думаю, не знаю, чи оце, чи не оце. Так що є варіант ще отакий лопопейса сіра із біленьким. Ну, це ще я <clears throat> кажу, що я ще думаю. І ще, як я вже казала, є варіант оці дві і плюс трошечки розбавить біленької. Це махери. Махери, ось, я не знаю, видно вам етикетку. Отакий склад оцієї бабінки. <clears throat> І де вона? Отакий, не знаю, видно, такий склад оцієї. Ну, дівчатка, ну я вам скажу чесно, от оцієї взагалі так забалділа, як то кажуть. М'якусенька така гарненька, щось таке, бачите, в ниточки в'язалося. Я люблю такі всякі фантазійні пряжі. Люблю, я вже казала неодноразово, букляшки, мені дуже подобається. І вона така, знаєте, така необична. І ця така гарненька. Оце вже після ВТО. Пух видно, дивіться, який. Я думаю, вам видно.
Я її вже попрала, пов'язала, але ще не поміряла. Але візуально зразочки дуже подалися вшир і отут зузилися. Тобто вони пішли сюди, вшир пішли. І цей так само зразочок. Він трошечки звалявся, я руками прала його. І тож, бачите, ниточка попадається щось таке біленьке. Ну нічого, то не страшно. Дуже такі, ну, м'якусенькі, так що ще може бути і отаке. Але, дівчатка, я вам скажу, може я так втягнуся, що мені схочеться зв'язати цю лопопейсу і не одну, а з усіх трьох варіантів, як я вам показала. Але на цьому тижні я її в'язати не буду. Я поки що в'яжу отакі зразочки, я їх поперу всі з оцих всіх ниточок, придивлюся, як кажуть, прицінюся. А тоді буду вирішувати, що мені як в'язати. Ну, поки що, думаю, оце отак. Узорів я собі, я ж казала, назняла багато. Буду дивитися. Так що на свою лопопейсу, на свій жакард ниточки є. А що буду в'язати, ще нема. Хочеться всього, але треба на чомусь одному зупинитися. Оце, дівчатка, що касається світера. Далі в нас буде друга номінація, це буде аксесуар. На жаль, у мене ниточки зараз нема, я буду собі замовляти. Тут навпаки, я вже знаю, що я хочу, якого кольору я хочу, але нема з чого. Я собі обов'язково замовлю ниточку. Тоді я вам уже, коли буду в'язати лопопейсу, буду показувати, я вам тоді вже покажу, що мені прийшло, що я хочу. Буде в мене шкарпетки жакардом, це точно. А далі буду дивитися по часу, як я буду вспівати. Бо в мене є шкарпеткова пряжа, але вона вся така, знаєте, це секційного покрашення, то вона не годиться на жакард, треба однотонку. Однотонки в мене нема, то я буду замовляти. Так що це отак. І третє, це у нас буде аксесуар, господи, вибачте, для дому. Для цього в мене є, пряжа вже є. Але також задумок багато, що буду в'язати, не знаю. Є в мене це в старих запасах отака пряжа. Тут 35 меринос і 65 акрил. Це російська пряжа, ну вже ж лежить, нікуди ж ти її не викинеш, то треба десь її діти. Боже, не бачу, де той метраж. <clears throat> Ага, ось на 50 грам 150 метрів. Така сама білого кольору, оце можна звідсіля взяти. Також у мене, я не знаю, що я колись казала, це мені хтось віддав свої залишки, у мене таких клубочків дуже багато. Але, думаю, на отакі всякі поробки або на щось таке, воно піде дуже хорошо. Багато в мене є отаких біленьких. І є в мене отака бавовна. Також старі запаси, також хтось віддав. Лот колор вам видно.
Тут 106 метрів на 50 грам. Це все в мене будуть прикраси до мого будинку. Залізла в Pinterest, боже, там що хочеш. Там і от подушок, і покривал, і іграшки на ялинку. І я не знаю, там що хочете, там можна нав'язати. Я вже так придивилася, я знаю точно, що в мене воно буде в червоно-білих тонах. <clears throat> Я так хочу. І ще в мене є така задумка новорічна для себе. Собі хочу таку в'язальну одну ідею зробити, я вам пізніше її покажу, коли в мене буде все получатися. Ще в мене буде сніжинки з білої, але я не буду участвувати в цьому проєкті, де дівчатки показують про сніжинки, я вже забула, як воно називається, бо хочу трошки передихнути. У мене дуже багато в'язання на благодійність, я все просто не вхвачу. Але в'язатиму, в'язатиму і буду вам показувати. Так що це отакі, дівчатка, мої задумки до цього проєкту. Звітувати, як ми так потижнево звітувати, ми не будемо. Ми просто будемо в своїх блогах в'язальних або в якихось там відео показувати, що ми в'яжемо, які нас вже, господи, опять продвіження, це слово забула, продвіження по виробах. Але звіт уже по лопопесі остаточний буде 11 грудня. Нагадаю, всіх учасників ви можете подивитися під відео. Заходьте, будь ласка, там, дівчатка, як з Ютубу, так і Інстаграм. Заходьте, будь ласка, дивіться, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я думаю, що красоти буде неймовірна кількість. У нас там майже, мабуть, 20, якщо я не помиляюся, таких дівчаток. Є на що подивитися, задумки дівчат різні, які хочете. Є над чим, опять же, російське слово, вдохновлятися. Вибачте, не знаю, як по-українськи, не можу зразу перевести. Є над чим подивитися. На новорічний настрій саме то. Так що, дівчатка, вибачте, таке маленьке в мене відео. На цьому буду закінчувати свій вступ. Бабіни я вам свої показала. На цьому тижні я в'яжу, чи то мотаю пиріжечки, в'яжу зразочки, перу, придивляюся. І вже буду з понеділка в'язати вже свою лопопесю. Я вже, мабуть, точно определюсь, що я хочу. А хочу я все, якщо чесно. Ну, а там як Бог дасть. На все добре, миру, добра, злагоди. Ми переможемо. Ми є велика Україна. Заходьте, дивіться, не прозівайте.